Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Т Ц К має право обмежити вас в керуванні транспортним засобом. В цьому відео ми з вами і поговоримо про актуальність, що саме наразі відбувається, чи є вже якась судова практика, яким чином воно працює, як перевірити, чи обмежили вас в керуванні транспортним засобом і взагалі що робити. Поїхали! Але спочатку підпишіться на мій телеграм та YouTube канал, там багато корисної юридичної інформації, яка вам точно знадобиться. Які є заходи впливу на військовозобов'язаного, який ігнорує повістки від Т Ц К. Це в нас регульовано законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Спочатку вам надсилається повістка про те, що ви повинні з'явитися в таку-то дату та час до відповідного Т Ц К. Вона вам повинна направлятися обов'язково з описом вкладення у цінний лист з рекомендованим повідомленням. Не з'явилися за повісткою, ви також є порушником. Не отримали повістку, тобто ви також є порушником. Після цього Т Ц К має право притягнути вас до відповідальності та накласти на ваш штраф. І, звісно ж, звертається до поліції з проханням: будь ласочка, доставте нам, поліція, ось отакий ось військовозобов'язаний до Т Ц К, тому що вони не виконують вимоги мобілізаційного законодавства, не можемо ми їх знайти. Поліція вас починає шукати і не знаходить, так, наприклад, вас за місцем вашої реєстрації. Потім поліція звітується до Т Ц К відповідного, надає відповідний лист, ну не знайшли вас, Т Ц К надсилає на вашу адресу вимогу про те, що ви зобов'язані з'явитися до Т Ц К протягом десяти днів. Забрали, не забрали, в будь-якому випадку вона вважається належним чином врученою, ця вимога, знову ж таки, опис вкладення, рекомендований лист. Після цього вона повертається до до Т Ц К, і Т Ц К бачить, ну ось не з'являються протягом десяти днів, хоча належним чином були повідомлені. Надалі Т Ц К має право звернутися до суду за місцем вашої реєстрації і попрохати суд відповідною позовною заявою, будь ласка, обмежити його в керуванні транспортним засобом. Суд це розглядає і приймає рішення, чи задовольнити позов Т Ц К, тобто обмежити вас в керуванні транспортним засобом, чи навпаки відмовити в задоволенні позову і не обмежити вас в керуванні транспортним засобом. Ось саме на стадію обмеження в керуванні транспортним засобом ще ніхто не перебував. Всі чекають так цього часу, яким чином взагалі це має відбуватися. Законодавством регульовано, а що на практиці? Станом на зараз з'явилися в реєстрі ухвали про те, що суд залишив без руху позовні заяви Т Ц К. Воно все перебуває в загальному доступі, можете ознайомитися. Т Ц К звертається з Проханням, будь ласка, обмежте їх в керуванні транспортним засобом. Суд. Він зобов'язаний відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, що чітко встановлено, подивитися, чи відповідає позовна заява вимогам закону, тому що якщо щось не так, то суд залишає без руху і надає час, в тому числі так Т Ц К, щоб вони усунули недоліки. За звернення ось, таки, ось такою заявою передбачено судовий збір в розмірі три тисячі гривень. Як ми бачимо з цих рішень, звісно, Т Ц К не сплатив. Відповідно до законодавства, якщо ми проаналізуємо так всі ці ухвали суду, побачимо, що в деяких позовах Т Ц К не надав докази направлення позовної заяви до військовозобов'язаного, що є обов'язковим. А що мене більш зацікавило, це те, що суддя прописує, що Т Ц К в своїй позовній заяві неправильно сформулювала позовні вимоги, бо в позовних вимогах має бути чітко зазначено, в яких межах обмежується керування транспортних засобів. І суд, звісно, на виконання вимог надав строк Т Ц К, щоб вони усунули ці недоліки. Там, в залежності від судді, в залежності від справи, цей строк становить до десяти днів. Тобто ми робимо з вами такий висновок, що станом на зараз вже почалися перші дзвіночки відшліфовування практики. Вони почали вже звертатися, надалі це будуть робити, скоріш за все, масово. Одразу кажу, в них є лише тридцять днів з моменту, коли з'явилися підстави для звернення, тобто ви не з'явилися за вимогою протягом десяти днів з моменту її вручення. Ось на одинадцятий день вони мають право подати до суду позовну заяву і вимагати обмежити вас в керуванні транспортним засобом. Лише тридцять днів. Надалі передбачає законодавство, вони можуть прохати і поновлювати цей строк. Що буде надалі, якщо все ж таки суд прийме позовні заяви, він відкриє провадження і справа буде розглядатися або з викликом сторін, або без. Хочу вам одразу вас попередити, на вашу адресу обов'язково має надійти як від Т Ц К, так і від суду. Від Т Ц К копія позовної заяви з додатками з усіма, щоб ви могли ознайомитися, а від суду ухвала про відкриття провадження. Все це має надійти вам на пошту, як, грубо говоря, і повістка від Т Ц К. Ви маєте право апелювати, тобто казати «я не згоден». Чітко законодавством, Кодексом України про адміністративне судочинство встановлено, в яких випадках суд може задовольнити цей позов. І там треба чітко довести Т Ц К, що вони вжили всіх заходів, тобто ви за повісткою не з'явилися і ви були притягнуті до відповідальності. Вимога вам була надіслана, ви по ній не з'явилися, і що поліція вас не може знайти.
Передбачено випадки, коли навіть за умови ось цих ось цих критеріїв, якщо Т Ц К всього цього дотримувалося, вас можуть не притягати, так не обмежувати в керуванні транспортним засобом. Це, наприклад, для що водіння є лише єдиним джерелом вашого доходу, і, по-друге, ви використовуєте транспортний засіб для того, щоб возити осіб з інвалідністю першої або другої групи. Для того, щоб вас не обмежили в керуванні транспортним засобом, необхідно подавати відзив, необхідно апелювати і втручатися в цей судовий процес. Краще за всього це робити через адвоката для того, щоб все було грамотно написано і були надані відповідні аргументи для спростування позиції Т Ц К. Можна скасувати цей, це рішення таким чином, написано, якщо ви виконаєте цю вимогу. Вимога, тобто це явка до Т Ц К. Начальник Т Ц К, він надає відповідну письмову заяву про те, що ви виконали цю вимогу. До речі, форми цієї заяви немає і навіть строків про те, що ви виконали вимогу. Станом на зараз ви можете кожен із вас зайти на сайт «Судова влада. Стан розгляду справ» і ввести своє прізвище, ім'я по батькові, і побачити, які позови, які судові справи є стосовно вас. Якщо побачите себе в цьому списку, то чекайте на відкриття провадження і вже потрібно готуватися до судового процесу. Через цей реєстр ви можете побачити не тільки справи з Т Ц К, там передбачені всі справи, які стосуються вас ще з дві тисячі дванадцятого року. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.